Доброго дня, всіх вітаю! Ми продовжуємо наш курс. Будь ласка, підписуйтеся на наш Instagram, там буде багато прикольного та цікавого. А всі ті, хто хочуть вивчати китайську більш поглиблено, будь ласка, тицяйте на посилання внизу в описі до цього відео і бронюйте перший безкоштовний урок. Погнали! Отже, в минулому відео ми розглядали приголосні звуки, а сьогодні ще залишилися голосні. Давайте будемо розбиратися. Ну, з голосними все набагато простіше. Сьогодні все буде набагато легше. По факту у нас існує чотири основних правила, які ми маємо наслідувати. Давайте дивитися. І перше правило буде стосуватися звука, який передається латинською літерою І. А в чому тут прикол? Якщо ви бачите цей звук всередині складу, він буде читатися як «е». Просто звичайне «е». Тобто цей варіант ми прочитаємо як «бей», а цей варіант ми прочитаємо як «мен». Не забуваємо про носову енку. Що відбувається зі звуком, якщо він опиняється в кінці складу? Він перетворюється на «е». Тобто це ми будемо читати як «г», «т». В принципі, це все. А це правило працює завжди, в усіх випадках, з усіми ініціалями, з усіми приголосними, не важливо. Всередині складу завжди «е», в кінці складу завжди «е». Їдемо далі. Ця сполука голосних УІ по факту порушує правила пініння. Чому? Тому що ми маємо їх читати як У, І. Відповідно, це породило багато міфів китайської мови, центральним з яких являється те, що китайська мова звучить як щось нецензурне. Да, якби ми читали так, як ми маємо читати по правилам, саме те ми би і мали. Я сподіваюся, що YouTube мене не заблокує. Відповідно, це ми би тоді читали як шуї, а це ми би читали I'm sorry як хуї. Да? Але цього не трапляється, тому що цей звук, ця сполука голосних читається як уей. Увага! В дужках я даю так, як ми будемо це читати в українській мові, щоб ви не плуталися. Відповідно, тут ми отримаємо шуей, а тут ми отримаємо хуей. Запам'ятайте, ніякої нецензурщини. Шуей, хуей. Їдемо далі. Отже, що ми знаємо про латинську літеру A? Ми знаємо те, що вона завжди передає звук А. Де би ми її не побачили, літера A передає звук А. Все дуже просто. Крім одного єдиного складу IAN. Ще раз, це стосується тільки цих трьох літер IAN. В цьому складі літеру A ми будемо читати як Е. Тобто, дивіться сюди, ліен, Цєн. Знов таки, чому? I-A-N. Якщо слово закінчується на I-A-N, все. Тут і тільки тут буква А буде читатися як Е. Для чого я дала вам дуже схожий склад? Як бачите, він відрізняється однією єдиною літерою G, тому що навіть вже якщо у нас є одна літера G, правило не діє, і наша А залишається А. І читатися вона буде як лян, цян. Окей, тобто ще раз, правило стосується тільки I-A-N. Будь-які інші зміни, і А залишається А. І останнє, по факту, правило, яке буде стосуватися наших фіналей, тобто голосних, це ще раз приголосні, після яких ми не можемо отримати українську і з точечкою, там, де у нас не буде звука І. Увага, ось вони всі у вас вгорі. Якщо після цих приголосних ви бачите літеру I, ми не читаємо як українську І, її тут не буде. Чому не буде? Тому що ці приголосні і ці сполуки вважаються завжди твердими і не можуть дати нам м'який звук І. Наприклад, це правило ми вже вивчили. Ми бачимо латинську І в кінці складу, відповідно, ми будемо читати її як Е. С. Що тоді буде тут? Ми сказали, української І з точечкою не буде, а що буде? А буде українська И. С. Да, це така українська И, де в самому кінці ми маємо якось вирулити в І, але не І. І м'якості тут не буде. С, С, Дж, Дж, Ж, Ж, Дз, Ц. В жодному випадку не Сі, Джі, Жі і Ді, да, не буде. Якщо ми хочемо м'яку еску, будь ласка, це у нас буде літера X. Якщо ми хочемо м'яку Ді, будь ласка, це буде літера J. Добре, давайте перевіримо на практиці. Отже, до практики. І так, зразу давайте згадаємо тони. Хто не дивився тони, дивіться наше попереднє відео, будь ласка, там все розібрано. Перший, другий, третій, четвертий. Якраз наші правила, які ми щойно взяли. Ч. З першим тоном, пам'ятаємо, і з точечкою не буде. Ч. Другий тон ми дивуємося, да, ми здивовані Ч. Третій тон. Ч. Ч. Четвертий різкий. І давайте візьмемо цю строчку. Це правило говорить нам про що? Про те, як ми будемо читати літеру А. Перевіряємо. I, A, N, G. Все, в правило не входить, все добре, читаємо як А. Сян, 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 сян.
І давайте візьмемо цю строчку. Цан, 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 цан. Окей, повторюємо разом. А що у нас буде тут? Ми маємо з вами правильно прочитати слова, враховуючи тони і фонетику, і здогадатися, що це буде за слово. І так, перше слово. Цяо, к, лі. Робіть паузи собі комфортні, не треба зразу намагатися прочитати це слово повністю, швидко і так далі. Робіть собі спокійні паузи, це три різних іерогліфа. Раз, два, три, і ми маємо право робити паузу, яка нам є комфортною. Отже, що це буде таке? Цяо кхлі. Окей, це в нас шоколад. Хто вгадав, той молодець, хто не вгадав, їдемо далі. Шафа. Перший тон. Шафа. Диван. Ну, слово номер 3, мені здається, найскладніше здогадатися. Сянпін. Сянпін. Це в нас буде шампанське. Так, літера Сі. Майкефен. Не забуваємо про нашу И. Майкефен. Мікрофон. Дуже добре. І останнє слово ханбао. Ханбао. Гамбургер. І так, наша остання вправа – це, власне, записати голосні звуки, які ви чуєте. Ми слухаємо диктора і намагаємося зрозуміти, що там за звуки мають бути, які літери ми маємо там написати. Погнали.
一、花。
Хуа, у, а. Да, тут все вкладається чітко в правило. Що чуємо, те і пишемо. Хуа, у, а.
二、火。
Хуа. Тут, в принципі, дуже схоже на попереднє. Єдине, що остання голосна у нас змінюється на о. Хуо. Що чуємо, те і пишемо.
三、回。
Хуей. А отут вже обережніше. Це наше правило номер 2 з нашої презентації. Хто не пам'ятає, мотайте назад, шукайте, дивіться. Вимовляємо як уей, хуей, а пишемо як уї.
四、梅。
Мей. А тут зазвичай у студентів виникає питання, чи це має бути латинська A, чи це має бути латинська І. Це має бути латинська І. Наше правило номер 1, так само на початку цього відео, мей і I. Та, завжди в усіх складах. Всередині латинська літера І читається як Е. Як чуємо, так і пишемо мей.
Якби там була латинська А, ми би читали як май, а у нас мей.
五、福。
Фу. Звичайно, У. Все дуже просто.
六、好。
Хао. Так само, як чуємо, так і пишемо. А, О, хао.
七、你。
Ні. Чуємо українську і з крапочкою, дивимося на приголосну, це наша звичайна енка, її немає в нашому правилі номер 4. Вона не входить до звуків, після яких не буває і з крапочкою. Буває. Ні. Чуємо і з крапочкою українську, пишемо і з крапочкою латинську. Все збігається.
八、位。
Вей. Дивимося на склад номер 4. Там у нас було мей, а тут у нас вей.
九、包。
Пао. Так само, як чуємо, так і пишемо пао, а, о.
10、叫。
Цяо. Ну, це, мабуть, найскладніше завдання з усіх. А що ми там чуємо? Ми чуємо м'яку я, а м'яку я нам дає I, A, O. Цяо. І це вся наша сьогоднішня тема. До зустрічі в наступних відео. 再见!